Сьогодні, 18 жовтня 2018 року, Майдан громадський контроль, а також Альянс Української єдності. Ми сьогодні відвідували в рамках нашого розслідування по замковій виправної колонії СІЗО номер 13 міста Києва, взяли чергові, як кажуть, свідчення щодо порушення законодавства замкової виправної колонії, які ми будемо подитожувати і будемо подавати. Я хочу сказати про те, що ми відчуваємо на себе тиск органів державної влади зі сторони пана Крикушенка та інших, які починають, як кажуть, на мене як помічника народного депутата давити, ну а також на Олега Цвілова, який, як кажуть, як голова громадської організації Альянс громадської єдності, також відчуває певний тиск.
Ми не боїмось, ми знали, що воно так і буде. Це всі тиск, це все процес, це система дає обратну связь, і в них і повноваження, і зв'язки, і гроші. Я вас ще раз наголошую, що ми не боїмось, не бійтесь ви, коли порушують ваші права, доводити це, доказувати, звертайтесь до нас.
Ми обов'язково доведемо справу до кінця, тим більше, що народний депутат Віктор Чумак та народний депутат Юрій Тимошенко нас підтримують в нашій боротьбі, і ми обов'язково допоможемо. Так що до перемоги, друзі.